Отримавши дипломи відповідних вишів, ці хлопці і дівчата роблять перші кроки в правоохоронних структурах. У музеї міліції Рівненщини їм розповіли про історію органів внутрішніх справ від початку минулого століття до сьогодення.
Коммутатор. Помните Высоцкий? Девушка, ответь. Ты, ты, вот она, бедняжка, сидела туда и з'єднувала.
Уже потому в актовій залі молодим міліціонерам напутні слова говорять правоохоронці із багаторічним стажем. Розповідають як про плюси роботи, так і про мінуси. Серед останніх – психологічна складність професії. На підтвердження слів демонструють фільм, у якому такі моменти показані.
Вона ще жива. Да? Ви чуєте звук?
Давай, давай.
Це звук.
Жива дитина. Давайте визивайте швидку допомогу сюди.
Швидку быстро сюди.
Швидку допомогу давайте.
Доставайте дитину.
Помаленьку, помаленьку.
Але, запевняє керівник обласної міліції Василь Лазутко, усі психологічні складнощі можна побороти, якщо одразу вибрати правильне відношення і методику роботи. На найближчих півроку за кожним молодим фахівцем для цього буде закріплений досвідчений куратор.
В першу чергу їх діяльність залежить від тих наставників, від керівників міськрайорганів, які будуть звертати увагу. Це ж діти наші, які хочуть і треба, потрібна їм допомога.
Тетяна Чмир пішла працювати міліцейським психологом. Каже, що під час практики відчула, що ця робота не з простих, але вірить, що витримає.
Працюю сама в спецпідрозділі «Беркут», де є дуже напружені, насичені буденні дні, також де потрібна велика підтримка, як і моральна, так і психологічна. Це дуже важко, тому що це все переймається насамперед на себе. Але поки, оскільки я ще й молодий фахівець, ну я стараюсь, тримаюся.
А ці двоє молодих слідчих вирішили продовжити справу батьків.
З дитинства мріяв продовжити батьківську справу. Батько пропрацював до пенсії майже ну, двадцять п'ять років в органах. Дивився на нього як на ну, професіонала своєї роботи і в дальнішому мріяв стати таким же, як він.
Робота є одна як не з легких. Ну, будемо потихеньку, як кажуть, вчитися і допомагати народу.
Керівництво міліції каже, не часто, але в структурі бувають випадки, коли молодий фахівець чи з власної волі, чи за недоліки в роботі звільняється з органів у перші роки. Керівник обласного управління Василь Лазутко запевнив, що особисто робитиме все, щоб таких випадків не було. І додав, за швидке звільнення з органів передбачене фінансове стягнення – сорок тисяч гривень.
Є постанова Кабінету міністрів, що ті, хто навчаються на державній формі, навчались верніше, якщо звільняються до відпрацювання трьох років в посаді, вони повинні сплатити ті затрати на учбовий заклад системи М В С, тому що всі тут були присутні ті, хто навчались у наших учбових закладах.
Іван Марчук, інформаційна програма «День».